Якби в тебе в Гостомелі було гектар землі, отако на краю Гостомеля, не десь в полі, не в центрі, а отак з краю гектарчик, що б робила з ним?
Ну, напевне, тримала б якесь господарство.
Картошки посадив.
М, Не знаю.
А якщо конкретніше, телят?
Ой, ну, так як я люблю м'ясо, то щось м'ясне.
Ага.
Птиці, можливо.
На гектарі.
Так. Ні? Більше треба?
Мені здається, слабо. Там можна було б страусів тримати.
О, екзотично.
Не підказуй.
Страус.
Побільше яйця нормально, щоб там пожарить, поснідати.
М, Так, цю тему розвивати не буду.
Страусів.
Страуси, знаєш що, відміняй. Я їв е, цього стейка, більш цього страуса, таку котлету.
Не смачно.
Специфічний смак м'яса, типу як овечку їси, в неї теж є своя специфіка, да?
М,
Так само і в страуса. І Мені не сподобалось, курочка смачніша. Тому свинки і курочки, ну все.
Значить, свинки залишаються, курочки, свинки. Окей. Шукаємо ділянку.